Членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до Закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 57 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про проведення заходу «Європейський тиждень сталої енергії» у Житомирській міській територіальній громаді у 2025 році. Будь ласка, Вікторія Миколаївна.
Доброго дня. В рамках європейської ініціативи «Угода мерів Схід», з якою ми вже з 2012 року громади-партнери зобов'язані проводити на території своїх громад Дні сталої енергії. В нашій громаді проведення даного заходу буде відбуватися з 9 по 13 червня. Це вже 13-й рік поспіль, коли ми проводимо цей захід. Метою проведення є підвищення суспільного усвідомлення ефективного споживання енергоресурсів, поінформованість населення з питань впровадження відновлених джерел енергії в рамках загальноєвропейської політики протидії глобальним змінам клімату. До участі ми здебільшого будемо долучати нашу молодь та дітей. Основні заходи, які ми запланували в межах проведення цих днів, це впровадження кампанії «Зум діти захищають клімат». Захід буде проведено на базі ліцею номер 30. Також буде проведена інформаційна кампанія з поширення серії мультфільмів для дітей «Екомісія». Вона створена за фінансової підтримки ЄС. Також буде проведено конкурс проєктних ідей «Зелений та стійкий розвиток Житомира. Рівні можливості для кожного». Також буде проведено для наших енергоменеджерів захід з виходом на ДНЗ-15, який був модернізований в системі теплопостачання. І також буде проведено ряд публікацій на сайтах Житомирської міської ради та в інших засобах масової інформації.
Є пропозиція підтримати. Наступне питання про організацію та проведення ярмарків, встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків.
Проектом рішення пропонуємо погодити розміщення облаштованого відкритого майданчика для закладу громадського харчування за адресою бульвар Старий, 10. Було розглянуто на комісії, зауважень щодо його розміщення немає.
Прошу підтримати. Наступне питання про делегування функцій замовника будівництва об'єктів будівництва.
В межах підписаної угоди про спільні наміри між Житомирською міською радою та Центром міжнародної співпраці Естонської Республіки СД На території нашої громади буде спроєктовано та побудовано ще один сімейний будинок. Це вже буде четвертий сімейний будинок, в який ми будемо поселяти після його будівництва сім'ю з дітьми з Харківської області. Даним проектом рішення пропонується делегувати комунальному підприємству «Центр інвестицій міської ради» функції замовника будівництва зазначеного об'єкту.
Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про делегування функцій замовника з встановлення систем протипожежного захисту, вогнезахисного оброблення конструкцій, закупівлі первинних засобів пожежогасіння. Наступне питання про погодження проведення благоустрою території за адресами місто Житомир, вулиця Хлібна, 12, 12Г. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши звернення фізичних осіб, приходили люди і підписи зібрали. Просимо погодити проведення благоустрою території за адресою Житомир, Хлібна, 12, 12Г з дотриманням вимог законодавства, норм, правил, державних стандартів згідно з ескізним проектом, що додається. Ескізний проект передбачає влаштування благоустрою площею 345,8 квадратних метрів. Це, по суті, двір загального користування. Люди просять, щоб ми в рамках чинного законодавства їм погодили влаштувати благоустрій.
Є запитання? Голосуємо. Наступне питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва.
Розглянувши відповідні звернення, просимо присвоїти, змінити адресу об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком. Додаток передбачає 7 пунктів, 5 житлових, 2 нежитлових. Просимо підтримати.
Голосуємо. Наступне питання про розгляд звернення.
Дякую.
Будь ласка, Дмитро Володимирович.
Даним проектом рішенням пропонується дозволити комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго» використовувати кошти не тільки для погашення боргів по газу, а по інших енергоносіях.
Прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 19 березня 2025 року номер 343 про списання основних засобів комунального підприємства «Зеленбуд» Житомирської міської ради.
Даним проектом рішення пропонується виправити технічну помилку. Ми доповідали в презентації про списання мотокоси, а в додатку написали мотоблок помилково. Прошу підтримати.
Голосуємо. Наступне питання про передачу функцій замовника та проектно-кошторисної документації по об'єктах.
Мова йде про когенераційні установки, передаються функції замовника від Житомиртеплокомуненерго до УКБ.
Прошу підтримати. Наступне питання про обстеження технічного стану житлових будинків. Будь ласка, Андрій Віталійович.
Доброго дня. В даному проєкті рішення три пункти, то буду по пунктам. Перше, розглянувши відповідні звернення громадян та звіти про проведення технічного обстеження відповідних квартир, даним проектом рішення пропонується визнати квартири 1 та 5 по Перемоги 111 житлового будинку ветхими та зняти аварійність після проведених ремонтних робіт. Друге, дозволити КП «ВЖРЕП-6» виконати замовлення проекту кошторисної документації та звіту про обстеження конструктивних елементів нежитлового приміщення загальною площею 11 метрів квадратних та частини коридору в житловому будинку по Тутковського 15. Третє, надати в користування заявнику, нагадаю, це батько п'ятерих дітей, учасник бойових дій, батько-одинак, частину нежитлового приміщення з подальшою реконструкцією без зміни геометричних розмірів. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо. Наступне питання про передачу та списання основних засобів та малоцінних необоротних активів.
Даним проектом рішення пропонується дозволити передачу від управління житлового господарства до КП «ВЖРЕП-6» одного персонального комп'ютера та двох елементів дитячого майданчику гірки та гойдалки. Також другий пункт – дозволити управлінню житлового господарства списати та зняти з балансового обліку три комп'ютери 2008 року. Є відповідні акти, техніка застаріла, не може вже виконувати свої функції, а ремонт є економічно недоцільним. І третє, відповідно до листа комунального підприємства КП «ВЖРЕП-5» та технічного звіту пропонується списати транспортний засіб трактор ЮМЗ 6ДМ, так як відновлення даного транспортного засобу є економічно недоцільним. Управління з листом зверталось до наших комунальних підприємств щодо можливості використання даного транспортного засобу, як вузлів, так і агрегатів. Нікого не зацікавило, тож пропонується списати даний транспортний засіб з балансу підприємства. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей. Будь ласка, Наталя Володимирівна.
Добрий день. Проектом рішення пропонується дозволити комунальному підприємству «Лікарня номер 2 імені Павлусенка» списати та зняти з обліку матеріальні цінності. Переважно це медичне обладнання, роки випуску обладнання починаючи з 1991 року. Все обладнання морально-технічно застаріле, ремонту не підлягає, про що є відповідні висновки експертів.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про план роботи виконавчого комітету Житомирської міської ради на третій квартал 2025 року та зняття з контролю рішень виконавчого комітету міської ради від 4 грудня 2024 року номер 1904 та від 19 березня 2025 року 353.
Так як Віталій Володимирович чергує сьогодні, прошу прийняти даний проект рішення, який складений за пропозиціями всіх структурних підрозділів, де висвітлені найважливіші питання, які будуть розглядатися на виконавчому комітеті.
Прошу підтримати. Наступне питання про передачу бюджетних призначень та перерозподіл видатків бюджету. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Відповідно до проекту рішення пропонується провести перерозподіл видатків бюджету між кодами без зміни загального обсягу бюджету для здійснення соціальних виплат. Прошу підтримати.
Голосуємо. Наступне питання про організацію громадських робіт для неповнолітніх на території Житомирської міської територіальної громади.
Проектом рішення передбачається затвердження згідно з додатком переліку видів громадських робіт для засуджених неповнолітніх на території Житомирської міської територіальної громади. Додаток передбачає відбування таких громадських робіт в комунальному закладі міській публічній бібліотеки.
Прошу підтримати.
Дякую.
Повертаємося до четвертого питання про делегування функцій замовника з встановлення систем протипожежного захисту, вогнезахисного оброблення конструкцій, закупівлі первинних засобів пожежогасіння. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Шановні колеги, доброго дня. Ми вам представили проект делеговане повноваження, відповідно, передача делегованих повноважень. Хочу зазначити ще, що у 2025 році вперше надали державну субвенцію саме на такий інвестиційний проєкт, як забезпечення і влаштування безпечного середовища в закладах загальної середньої освіти. На це держава виділила на всі регіони 500 мільйонів гривень. І ці кошти надійшли уже часть коштів, яка надійшла на Житомирську область, 26, по-моєму, мільйонів гривень на область, в тому числі наших закладів. Наших закладів, відповідно до наказу Міністерства освіти, включено 16 закладів загальної середньої освіти. Я можу сказати, які саме заклади включені в проект. Це ліцей номер 2, ліцей 4, 5, 7, 8, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 23, 27, 28, 30 і 34. Проект розрахований на 2 роки, на 25, на 26 роки, це саме пілотні проекти. І в 26-му році держава вирішила, що першочергово будуть робити, саме реалізувати проект по безпечній школі на протипожежних заходах. Це сигналізація, це просочення, це встановлення захисту на дахах, це може бути влаштування кнопок, ну, те, що необхідно і пов'язано з заходами протипожежного захисту. Якраз наші всі ці заклади, 16 закладів, десь щось у нас є, десь щось ми повинні доробити. І відповідно, так як кошти надійшли на обласну військову адміністрацію, просимо визнати замовником, вірніше передати делегування функцій замовника, замовник Департамент освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації і укласти договір між Житомирською територіальною міською територіальною громадою і Департаментом освіти і науки Житомирської обласної делегації, підписати його для делегування таких повноважень.
Прошу підтримати. Дякую. Дякуємо ЗМІ. Решта питання розглядаються в закритому режимі.